Вони не змогли змиритися з політикою Путіна та позицією своїх співвітчизників, які підтримують анексію Криму та війну з Україною. Росіяни просять політичного притулку в Україні. Порівняно з минулим роком таких стало втричі більше. Понад 100 людей вже попросилися до нас. У фактах історія двох російських іммігрантів. Нині вони призвичаються у нашій країні, вчать мову та всіляко підтримують свою нову батьківщину.
Олександр Щетинін – сибіряк, довго жив у Москві. У Київ уперше потрапив 10 років тому і закохався в це місто. Відтоді приїздив часто, вирішив перебратися сюди, коли зрозумів: більшість росіян проти Майдану, підтримують анексію Криму та вважають, що України не існує. Олександр своєї позиції ніколи не приховував. За це отримав погрози по телефону та в соцмережах. Його ідею з переїздом підтримали не всі друзі. Мовляв, продався київській хунті. Уже після переїзду до Києва йому випало поїхати до Росії у справах, і там його ледь не затримала поліція. Російська влада застосувала проти іммігранта інші санкції. Щойно чоловік одержав в Україні постійну посвідку на проживання, його банківські рахунки заблокували.
Вот вчера я получил официальное письмо. Оказывается, счета заблокированы на основании закона о борьбе с экстремизмом и терроризмом. Вот сразу же, как только я получил официальную связь с Украиной, по их мнению, выяснилось, что я финансирую терроризм.
Однак ані погрози, ані блокування рахунків не здатні змінити вибір Щетиніна. Інформаційна агенція, розрахована на українську та російську аудиторію, власником і засновником якої є Олександр, висвітлювала події у нашій країні об'єктивно. Сам Щетинін ходив на Майдан і в ніч штурму 11 грудня був у перших лавах захисників. Чоловік каже, його життя пов'язане з Україною.
Теперь моя родина Украина, и я свою жизнь связываю именно с ней. Будет Россия добрососедским государством по отношению к Украине — хорошо. Если нет, но здесь моя позиция, как и у всех украинцев. Дайте нам свободно и спокойно жить и строить свою страну.
Нині Олександр вчить українську, а ще мріє отримати українське громадянство і чекає на друзів. Каже, чимало російських знайомих та однодумців планують перебратися в Україну. Поки ж вони відкривають бізнес у нашій країні і таким чином створюють нові робочі місця, платять податки, аби фінансовий потенціал їхньої майбутньої батьківщини ставав дедалі привабливішим. Анастасія Фазуліна, москвичка, останні 4 роки жила в Петербурзі. В Україні вперше побувала навесні. Відтак приїздила кілька разів. Працювала і на президентських, і на парламентських виборах як волонтер. За словами Анастасії, від російського волевиявлення українське відрізняється разюче.
Тут есть выбор, <laughs> вот так просто, потому что я посмотрела, что реально тут можно что-то делать, да, и у тебя есть какие-то шансы, кем бы ты ни был. Ты видишь, как инструменты работают, да, ты можешь их применить, что политика реально существует.
Наразі Настя планує оформлювати посвідку на проживання та офіційно працевлаштовуватися. А ще допомагає українським військовим. Купує батальйону «Миротворець» зимову форму та інші необхідні речі. В Україні дівчині найбільше подобаються клімат і люди.
Чем краще, Тем, що тут найкращі люди. Когда я приехала, самое большое потрясение было это люди, насколько менталитет отличается между россиянами и украинцами. Вот. Тут у людей есть какое-то внутреннее ощущение свободы и собственного достоинства. Меня это поразило, <laughs> если честно, и я влюбилась в эту страну.
Анастасія Федченко, Віктор Зеленков, Факти, ICTV.